Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні середа, почалися акції в АТБ, тому, звісно, я туди пішла і купила все по акціям. Ну, майже все. І почнемо з першого моєї покупки. Це було борошно, борошно «Хуторок». Тут у нас є один і вісім кілограмів. І таке борошно по акції коштує тридцять одну гривню дев'яносто копійок. Ще був цукор по акції, це їхній, ну, якби фірма їхня, «Розумний вибір», двадцять вісім гривень сорок копійок. Тут є один кілограм. Були цукерки Лукас по акції. Мені вони дуже подобаються. Ну, напевно, ви знаєте, ось це отакі. Все буде Україна, там з різними написами. Любіть Україну. Так, ще там, що Україна понад усе. Ну, різні там написи є. Вони дуже смачні, дійсно дуже смачні. І такі цукерки коштують зараз по акції сто шістдесят сім гривень сорок дев'ять копійок. Я взяла на сорок вісім гривень двадцять чотири копійки. Так, ще ось такий пакетик треба мені, ну, було взяти. Ось такий. Так, він мені обійшовся гривню вісімдесят. Ну, це начебто він, знаєте, розкладається, начебто не, ну, шкоди не приносить навколишньому середовищі. Ще взяла ось такі цукерки «Шарм», різні там види, зелені, сині, жовті бачу. І такий королівський шарм зараз по акції по сто дев'яносто шість гривень дев'яносто копійок за кілограм. Мені обійшлося на сорок одну гривню тридцять п'ять копійок. Так, ще, ще далі взяла молоко, було яготинське по акції, там і сметана була по акції, дуже багато виборів, і йогуртів дуже багато по акції. Мені не потрібно, мені потрібно було молоко, тут дев'ятсот мілілітрів, і по акції коштує тридцять три гривні п'ятдесят копійок. На зубні пасти були гарні акції, і на Сенсодін, на Лакалут, здається, дуже багато там акцій. Я вибрала ось таку, тут сімдесят п'ять мілілітрів, це відновлення і захист, ось тут так пише. Ну, вибрала цю, вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок коштує вона. Ще взяла прокладки жіночі, вони мені подобаються, вони по акції тридцять одну гривню сімдесят копійок. Ще взяла кетчуп, королівський смак лагідний. У нас кетчуп, ну, йде, скажімо так, ми його полюбляємо, діти полюбляють, нагетси їсти з кетчупом, ну, любимо. І кетчуп чотириста грамів зараз по акції коштує двадцять три гривні п'ятдесят копійок.
Взяла ковбаску до пюрешки, хоча це перший готунок, але вона дуже смачна, нам вона подобається. І п'ятсот грамів ковбаски такі, такої коштує по акції п'ятдесят дев'ять гривень дев'яносто копійок. Гарна акція на сіфи була, дуже гарна акція. Мені сподобалась така акція і вирішила взяти всі. Ну, з цим продуктом я знайома, а ось з цими не знайома, тому буду знайомитися. Багато позитивних відгуків від них, ну, за фірму Сіф, тому взяла. Спочатку взяла, так, у нас для кухні, оце, напевно, да, оце для кухні. Ну, пише новий, не знаю, будемо пробувати. Для кухні коштує п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Крем для чищення ось такий з лимоном. Ну, мені подобається Сіф такий з лимоном. Він коштував майже в половину, ну, в два рази. Здається, його ціна була там вісімдесят дві гривні, а зараз по акції коштує сорок вісім гривень п'ятдесят копійок. Тут п'ятсот мілілітрів. І тут, здається. Так, і тут. І ще ось такий антиналіт взяла. Він теж коштував п'ятдесят вісім гривень п'ятдесят копійок. Так, ще взяла сосиски. Це, здається, польські. Польща, так, вони двох видів, одні дорожчі, одні дешевше. Взяла дві різні упаковки. Чому? Тут, напевно, з сиром вони йдуть, а тут, напевно, класичні. Спробуємо. Тут є шість штук, і які нам подобаються більше. Акція буде ще тривати цілий тиждень, тому можемо спробувати і вже купимо, які нам сподобалися. Так, з сиром коштують ось такі, шість, шість штучок коштує сорок шість гривень п'ятдесят копійок, а ось ці, це індичі сосиски, коштують сорок гривень дев'яносто копійок. Будемо пробувати, а може не по-, не сподобається не ці, не ці. Ну, будемо дивитися. Я взяла морозиво, факел. В той раз брала, дітям сподобалося, взяла дві упаковки по двадцять п'ять гривень тридцять копійок. Молоко було, ой, морозиво було без акції. Ще акція на ось такий шоколад, на різні смаки, там дуже багато видів смаку. Але мої діти кажуть, що самий смачний шоколад з цієї лінійки, скажімо так, ось цей. І такий шоколад коштує зараз по акції двадцять три гривні дев'яносто копійок. Ще взяла масло вершкове, це своя лінія. У нас в магазині вперше таке масло я бачу. І на нього сьогодні акція. Тут сто вісімдесят грамів, вісімдесят два відсотка. Кажуть, що це саме найкраще масло, ну не знаю. І таке масло зараз по акції коштує сорок шість гривень дев'яносто копійок. На сьогодні це всі мої покупки. Тому кому щось приглянулося, біжіть в А Т Б, Купляйте там по знижці. Якщо мені сподобаються сосиски, звісно, ще схожу за сосисками. Може, ще шоколад візьму і масло спробую. Я взяла три упаковки. Якщо не сподобається, я його використаю для випічки, але я думаю, воно мені сподобається, бо я брала синеньке, воно таке начебто непогане. Так що зараз буду все розкладати і займатися своїми справами.
І ще забула вам показати, цей купили вчора ошийок по сто вісімдесят гривень, але взагалі у нас ошийок коштує десь біля двохсот, ну двісті десять гривень. Це трошки, як кажуть, нам уступили і взяли. Це я розкладаю продукти і забула. Це я хочу запекти такий шматочок, а це може зроблю плов, ну побачу, щось може зроблю, може так підсмажу, ну побачу, щось таке, да, смачненьке обов'язково зроблю. Просто хотілося поділитися, скільки коштує у нас свиний ошийок.
Так, продукти я розібрала. Зараз чекаю сина з навчання, буду його кормити, потім він піде на тренування, у нас тренування поряд, в принципі, і це, знаєте, дуже добре. Він вибирав собі там, ну, цей, цей тренувальний такий зал. Спочатку сходив на тренування, на пробне тренування в одну залу, потім в іншу, і вибрав ось цей. В принципі, я задоволена на це поряд, і він, знаєте, підтримує, чимось займається. Ну, треба дітям нашим чимось займатися. Тому чекаю, буду кормити. А вчора, знаєте, сьогодні теж у нас сонячний день, і вчора був такий, знаєте, сонячний день. Мені здається, ось весна десь трошки, трошки стукає до нас, і це, ну, дуже добре. Не люблю зиму останнім часом, ну, два роки так точно не люблю. Ось так, буде тепло, і це є добре. А вчора, знаєте, трошки так відпочила. Спочатку з дочкою відпочили ми разом, а потім ми взяли всіх дітей і поїхали на наше новорічне святкове ве де ен ха. Там трошки, знаєте, так погуляли. У дітей, знаєте, таких маленький, у них така якась специфічна енергія, якої ти, на, от я, наприклад, набралася так, подивилася, дитяча енергія така, знаєте, ну, дітки радуються цим каруселям, качелям, там брали цю вафлю, ну, це такі, знаєте, емоції у дітей такі, ну, радісні, це дуже такі позитивні емоції, на це дуже приємно дивитися, як діти радіють. Ось. І, знаєте, хотілося сказати на рахунок тих качелі, там карусель і тому подібне. Ось одна, наприклад, качеля коштує сто п'ятдесят гривень. Ну, я вважаю, це дійсно дуже дорого, бо дитина хоче покататися на двох качелях, а то на двох каруселях.
І щось з'їсти смачненьке, бо там це все пахне, такий нереальний аромат стоїть. І ось, наприклад, качеля сто п'ятдесят гривень одна, ну, на одній хоча б, треба ж покататися. Хочеться щось солоденького з'їсти, десь вафля коштувала сто вісімдесят п'ять гривень, і попити, звісно, хочеться. Тому ціни там такі, я скажу вам, такі, ну, ось з чотирма дітьми треба таку невеличку суму викласти. І ще, знаєте, є знижки для військових дітей, але ось так ми вчора в деяких качелях треба йти з дитиною, а деякі можна відпускати саму. І так вчора мами там стояли, говорили. Ну, в основному всі батьки зараз на війні, ну, батько я маю на увазі, або там лікуються, а деякі на ротації, але це дуже мало, мені здається, таких ось людей, які на ротації, і ну, батька немає, свідоцтво він не може пред'явити, щоб це була знижка. Я вважаю, що дітям військових взагалі кататися на ось таких качелях, каруселях це повинно бути якось безкоштовно, тому що батько захищає нашу Україну, ну, батько дитини я маю на увазі. І якось так треба було б зробити, щоб дітки ці каталися безкоштовно. І так вони ростуть майже два роки без батька. Це моє таке бачення, а там як уже є. Дитинки, звичайно, кататися на каруселі, качелі сто п'ятдесят гривень, а ось дітям військових сто гривень. Ну, таке. Маленька знижка, але вона є, хоча вважаю, що повинно бути безкоштовно. Тому вчора, знаєте, так погуляли класно, накаталися я на каруселі, каталася з Марійкою, згадала дитинство, як я була маленька, каталася на цих каруселях. І якось так поринула в дитинство з маленькими дітьми. У мене вже діти дорослі, не потребують такої уваги, як Марійка. І вона, знаєте, вчора ходила і туди, і туди. Я кажу: Марійка, давай ми обійдемо круг, і тоді будемо вже думати, на чому ти будеш кататися. Ще вона хотіла зайти в кімнату монстрів, але я, ми вже так подумали, що не підемо туди. Кажу: Марійка, я теж боюся туди йти. Тому відпочили дуже-дуже класно. Там ще, знаєте, така святкова атмосфера. Мені сподобалось, набралася цієї дитячої енергії і поїхали додому. Класно, відпочивати дуже-дуже класно. Тому, хто ще не був на В Д Н Х нашому, поїдьте. Звісно, можна їжу взяти з собою, щоб трохи зекономити, але там такі аромати, що ну, хочеться дуже щось купити, поїсти. От я вчора начебто їхала, я не голодна була, але з Марійкою вафлю поїла з задоволенням. Вона була дуже-дуже смачна. Так, здається, у мене приїхав Ваня, дочка за ним поїхала, вона якраз їхала з навчання і заїде його забере. Тому буду кормити їх. А вам хочу побажати гарного настрою, приємних новин від близьких, тихих і спокійних днів без сирен і без ракет. А з вами побачимося у нових відео. До нових зустрічей!